Далі. Можеш. І от подивіться на цю картинку. Вже дитині 8-10 років. І на цю картинку подивіться. От валяється, якщо, можливо, не видно, виключіть, будь ласка, світло. Не видно, тут от в колясці маленька дитина і тато з мамою п'яні валяються. Бачите? А тут, видно, да? А тут дівчинка і гарні тато з мамою, так звані помірно культурно питущі. От вам питання, скажіть, за яким столом формується у дитини позитивне відношення, на якій картинці формується у дитини позитивне відношення до алкоголю? На першій чи на другій? На якій? На першій. Так от, чомусь люди не здогадуються, що помірне, отаке культурне вживання цієї отрути алкоголю, це гірше, ніж п'янство і алкоголізм. Для дітей так точно. Розумієте? І ця дівчинка дуже скоро долучиться до алкоголю і буде вживати його, навіть і батьки не дізнаються. І буде приходити з дискотеки, а батьки будуть думати, а чого вона так вживає? А ніхто не подумає на себе. Далі. І нам розказують, що далі дитина чує. От їй вже там 5 років, 10. Від суспільства, в суспільстві, що вона чує? Що виявляється, нам розказують, що є якесь помірне вживання. Два варіанти по алкоголю є, кажуть дітям. Помірне якесь так зване і алкоголізм. Дитина вибирає, дають зрозуміти. А третього варіанта немає. Абсолютна тверезість. Я не чув ніколи. До 25 років я не чув. А що кажуть про людей, які живуть тверезо абсолютно? Що кажуть? А ну, ваша версія. Сектант. Алкоголік колишній. Да? Тобто, як я кажу, що людина, яка живе тверезо свідомо, не через релігійні переконання, не через те, що хворий чи бивший алкоголік, це як міф про загробне життя. Це культурно питущі, вони думають, що не існує таких людей. Розумієте? І я колись на Радіо Ера проводили ефір зі мною, і ведучий каже: Павло, я почитав вашу сторінку, вам 26 років, ви не з церкви, ви не колишній алкоголік, я пролистав років 6 останніх, ви бігаєте марафони. Що вас заставило так мучитися жити тверезо, каже мені. Уявляєте? От є це ще аудіозапис. Це ж ви мучите, тобто з точки зору культурно питущої людини, помірно так званої, жити тверезо це щось погане, уявляєте? І дітям нашим це розказують, що от варіанта тверезість нема, вибирай, дитина, помірне вживання алкоголю. Всі вибирають який варіант? Який вибирають варіант? Перший, так? А як ви думаєте, чого величезна кількість скочується до алкоголізму, до п'янства? Чому? Хто знає?
Тому що алкоголь – це наркотична речовина. Тому що контролювати наркотики неможливо. Закон підвищення дози в будь-якому наркотику. Для того, щоб досягнути ефекту попереднього, треба збільшувати дозу. 0,33, 0,5, пляшка, дві пляшки вже не вставляють. Це наркотична речовина, контролювати її неможливо. А правда полягає в тому, що є два варіанти. Будь-яке вживання і абсолютна тверезість. Тут уже може бути багато варіантів. Помірно, непомірно, в канаві, не в канаві, за свої гроші, валяюсь, не валяюсь. Тут прірва між цими людьми, прірва, розумієте? Вони один одного не розуміють. Так от, дітям треба розказувати, що от є, це нормальні люди. Це люди якраз і нормальні і є. Наступний слайд. І дивіться, яка маніпуляція. Що далі бачать діти? Як маніпулюють свідомістю дітей? Це я скачав з сайту Центру громадського здоров'я. Вживайте алкоголь відповідально. Бачили таку колись таку акцію? Не живіть тверезо. А це ж діти бачать. Діти, молодь. А вживайте. Як це відповідально? Типу, вжив і відповів, да, зразу? Чи що зробив? Як це відповідально? Наркотик вживай. Живи тверезо, живіть тверезо треба. Вживайте відповідально. Далі. Отакі маніпуляції свідомістю дітей. От далі. Знаєте, да, що це таке? Діти заходять в магазин і бачать, що поряд з харчовими продуктами, з молоком, з соком стоять алкогольні вироби. Дорослі їх собі беруть, кажуть дітям: не можна, тобі поки що не можна. А ти от оце. І дітям купили, дітям. Що тверезість і п'янство – це те саме. Мені один казав там лікар колись, достатньо серйозний. Каже, тверезість і п'янство і тверезість.